Намасте! Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звати Тетяна Малій, я міжнародно сертифікований інструктор за напрямком ADHOyoga, що є найвідомішим сучасним українським брендом йоги. І сьогодні я пропоную вам позайматися разом зі мною, і наша практика націлена на активацію на день, пробудження тіла і просто приємну розминку всіх наших основних рухових сегментів. Отже, будемо розпочинати. Сьогодні наше заняття проходить на території прекрасного замку вісімнадцятого сторіччя, який знаходиться в Норд-Вестфалії, це Німеччина. І я пропоную вам розпочинати. Заплющуємо очі, відтягуємо сідниці назад, сідаємо на сідничні кісточки, плечі відводимо від вух та опускаємо вниз, долоні розкриваємо догори на колінах. Всі думки, турботи, проблеми, все лишаємо поза килимком і присвячуємо цей час собі. Руки можна взяти в йога-мудру для кращої концентрації уваги. І зараз ми просто подовжуємо дихання і заспокоїмо наш розум. Вдих, видих. І ще раз робимо вдих, видих, вдих, видих. Розплющуємо очі, через сторони робимо глибокий вдих, видих. Через сторони глибокий вдих. Нахил в праву сторону, можна опустити лікоть, якщо не відриваються сідничні кісточки. Видих. Вдих посередині, видих, погляд за ліктем. Вдих. Знову в праву сторону видих. Вдих. В ліву сторону видих. Посередині вдих. Скрутка вправо. Намагаємося скрутку робити в основному за рахунок м'язів, не за рахунок руки. Погляд назад, видих. Посередині знову вдих. Скрутка в ліву сторону, видих. Посередині вдих. Скрутка вправо, видих. Вдих. Скрутка в ліву сторону, видих. Молодці. Зараз робимо капалабхаті. Покладіть одну руку на живіт, одну на грудну клітку. І у нас ідуть форсовані видихи через активний живіт. Вдих глибокий, Видих. І ще раз робимо вдих і розпочинаємо. Кожен видих носом. Видих форсований через ніс. Кожен видих у нас провалюється живіт. Саме для цього, для контролю, ми кладемо руку на живіт, а грудна клітка у нас не повинна рухатись. Поки я пояснюю, ви продовжуєте. Тримаємо іще темп, форсований видих, а вдих у нас робиться самовільно і він непомітний. І ще робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Вдих. Видих. Зараз зробимо з вами одіяна бандху. Це вакуум живота. Робимо наступним чином глибокий вдих. Максимально глибокий видих. І вакуум робиться, коли ми максимально видихнули, ми робимо ніби фальшивий вдих. М'язи живота при цьому у нас розслаблені, і руками ми, опираючись, допомагаємо збільшити ефект вакууму. І ще раз разом вдих, видих. Тримаємо деякий час. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. І останній підхід. Вдих, видих. Тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Молодці. Зараз нахили головою вперед-назад. На фоні ретракції, пам'ятаємо, шия, голова злегка назад. І на цьому фоні ми робимо нахили, тракції, да, тобто витяжіння передньої і задньої поверхні шиї. Не поспішайте, ви маєте відчувати гарне розтягнення. Ще робимо п'ять, чотири, три, два, один. Повороти голови вправо-вліво. п'ять, чотири, три, два, один. Нахили. Робимо нахил до лівого плеча. Права рука в сторону тягнеться. Тримаємо. П'ять, чотири. Чим далі ми ставимо руку, тим більше відчувається витяжіння бічної правої поверхні. Три, два, один. Зміна сторони. Пальчиками йдемо далі, розтягуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, відпустили. Стаємо на четвереньки і робимо кішку-корову. Вдих, видих, вдих, видих. Гарну амплітуду робимо, пробуджуємо наш хребет, підкручуємо куприк, відводимо куприк назад. Пропрацьовуємо і шийний, грудний, поперековий відділи. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці, стаємо рівно. Тепер відцентровуємо ліву ногу і відводимо праву ногу в сторону в бічній проекції. Я повернуся іншим боком, щоб вам було краще видно. Ось так піднімаємо праву ногу. Раз. Тут важливо не завалювати ось так таз в сторону. Ми таз лишаємо паралельно підлозі і відводимо ногу силою відвідних м'язів, включаємо ось бічні м'язи нашого стегна і малий, і великий сідничні м'язи. Середній сідничний м'яз гарно працює. Ще робимо п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо сторону, те саме робимо лівою ногою. Також намагайтесь не завалюватися вправо.
Погляд у нас вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Тепер наступна вправа у нас. Ми відводимо ногу назад, прогин. Згинаємо коліно до чола. Вдих. Видих. Розпочинаємо з лівої ноги, щоб у нас був синхрон. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І зараз ми додаємо праву руку. Ставимо коліно до чола. Права рука, ліва нога ставимо. Коліно до чола. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зупинилися і змінюємо тепер ногу. Тепер у нас права йде назад, до чола. Назад, до чола. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Додаємо ліву руку. Ставимо руку, коліно до чола. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці, розставили коліна на ширину килимка. Великі носочки з'єднали, опускаємося в баласну. Міжбрів'я на килимок. Якщо сідниці відриваються від килимка, то необхідно поставити один кулачок або два під міжбрів'я. Відпочиваємо п'ять, чотири, три, два, один. Ох, балую вас відпочинком. Так, переходимо до наступного етапу.
Стаємо на передпліччя і задня нога назад, передня вперед. Піднімаємо і тримаємо бічну планку статика. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося і змінюємо тепер сторону. На ліву сторону. Нижня нога назад, передня вперед. Тримаємо бічну планку в статиці. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Стаємо знову на четвереньки. З четвереньок ми піднімаємось собака мордою вниз. Дана відстань є оптимальною, коли у нас долоні під плечима, а коліна під стегном. Стаємо собаку мордою вниз. Адхо Мукха Шванасана. Якщо ви не дістаєте, то згинаємо коліна і стаємо на носочки. У нас акцент має бути на прямій спині. Якщо ви можете ноги випрямити, то ноги випрямляємо. Тримаємо статику. П'ять, чотири, три, два, один. Переходимо в планку. Планка тут основне, щоб у нас таз був рівень плечей. Куприк у нас злегка підкручений, сідничні м'язи напружені, прес також ми тримаємо напруженим. Тримаємо дану асану. Чатуранга дандасана, верхня планка. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємося в Адхо Мукха Шванасану. Можна призігнути коліна, щоб у вас була пряма спина. Тепер відцентровуємо ліву ногу і праву ногу піднімаємо вгору. Погляд спрямовуємо на нижню ногу, таз ось так не розвертаємо, це неправильно. Таз має бути закритим.
Опорна нога призігнута, основна вага на носочки. Долонями упираємося так, ніби ми відштовхуємося від килимка. Задня нога максимально включена, працює великий сідничний м'яз та усі розгиначі, задня поверхня стегна. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Виносимо передню ногу вперед. Сідаємо в раджа капотасану. У нас задня нога, носочок відводимо. Якщо вам дозволяє ваше тіло, ми робимо максимально прогин, руки на пальчиках. Якщо вам це складно, можете опуститися нижче, але, звісно, прагнемо маківкою тягнутися вгору. Передня нога у нас п'яточка на рівні промежини. Таз ось так ми не завалюємо, таз тримаємо паралельно до підлоги і також тримаємо статику. Сьогодні у нас в усіх положеннях більше акцент іде на статику. Ще тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося, лягаємо на передню ногу, опускаємо міжбрів'я. І зараз у нас в цьому положенні іде хороша робота на розтяжіння грушеподібного м'язу, зокрема, та середнього сідничного м'язу, які часто у нас, на жаль, бувають спазмовані. Тому ми затримуємося в цьому положенні також у статиці. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Піднімаємося. Через планку виходимо, собаку мордою вниз, дещо ноги поставили ближче, плечі у нас від вух опущені і лопатки розведені. Собаку мордою вниз тримаємо. Вдих та видих. Тепер ми відцентровуємо праву ногу і піднімаємо ліву. Нагадую, тут важливо таз ось так не розгортати. Ви виключаєте повністю ногу з роботи в цьому разі, тому таз закритий, ногу піднімаємо максимально назад, включаючи сідничний м'яз та задню поверхню стегна. Долонями, особливо великим вказівним середнім пальцем, втискаємо долоні в підлогу і відштовхуємось. Опорна нога злегка призігнута, погляд на пальці нижньої ноги.
І тримаємо. Спина рівна. Тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Заводимо ногу, яка була вгорі, вперед. П'яточка у нас іде до промежини. Задню ногу вкладаємо носочок від себе. Долонями, пальцями виштовхуємося з килимочка, тягнемося маківкою вгору. І тут знову ж таки нагадую, таз у нас ось так не відкривається, таз у нас закритий. Маківкою намагаємося тягнутися вгору, дихання, дихання вільне, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося на нижню ногу, кладемо міжбрів'я на долоні або на килимок, як вам зручно. І зараз ви маєте спіймати те відчуття, коли ви розтягуєте грушеподібний та середній сідничний м'яз. Вони у нас знаходяться на бічній поверхні стегна ближче до сідниці нижньої ноги, яка у нас зігнута. Дуже корисна вправа. І при цьому ми в тій частині, де у нас нога назад, ми розтягуємо з правої сторони клубово-поперековий м'яз, який у нас часто укорочений у зв'язку з тим, що більшість веде сидячий спосіб життя. Піднімаємося плавно і через планку знову виходимо в собаку мордою вниз. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер легеньким стрибочком підстрибуємо до долонь і опускаємося в уттанасану.
Тут що важливо, призігніть дещо коліна і укладіть живіт на стегна. Притисніть, ніби попереком ви притискаєте живіт до стегон, тобто відчуйте цю внутрішню роботу, саме як ви хочете скластися, ніби як бутербродик, руки на підлозі. Плечі ось так не піднімаємо, плечі у нас лишаються відведеними від вух, лопатки розведені. Ми максимально притискаємося животом до стегон саме силою м'язів. Ви відчуваєте, як у нас м'язи включаються в роботу. При цьому ми намагаємося таз ніби провертати не ось так, а назад. Ми ось так провертаємо таз в антиверсію, назад. І тепер ми можемо схопитися за п'ятки ахіли, на наші ахілесові сухожилля і притиснути себе максимально до наших ніг та стегон, обличчя і затримуємося у статиці. Якщо у вас є можливість, ви ноги можете вирівняти, але за умови, що у вас живіт притиснений до стегон і лишається рівна спина. Повільно розкручуємося, піднімаємося вгору. Через сторони вдих і робимо анувітасану. Прогин назад. Тут у нас важливо також правильно відналаштувати дану асану. Вагу переносимо більше в носочки. Ви маєте включити в роботу прес. Прес у нас увімкнений. Злегка ніби хочемо підкрутити таз вперед, але при цьому тримаємо прогин назад. Таким чином ми по передній стороні намагаємося розтягнутися, але в той же час прес у нас увімкнений, і це наша подушка безпеки, яка не дає зробити ось такий театральний перерозгин, який може вже нести не користь, а шкоду. Тому у нас зараз акцент саме на користі. Руки назад, погляд прямо, тримаємо одну лінію хребта, якби шия продовження хребта, тому голову назад не запрокидуємо, вперед не завалюємо. Також тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Опустили руки в намасте.
Через сторони робимо вдих, через сторони видих. І сідаємо в зручне положення в сідхасану. Руки вкладаємо на коліна, долонями догори. Можна з'єднати вказівний і великий пальці в йога-мудру, заплющуємо очі, подовжуємо дихання, вдих та видих. Зараз вас покидають усі думки. Ви відчуваєте активні зміни в вашому тілі. Відчуваєте, як ваше тіло прокинулось, пробудилось, його огортає ніжне тепло. Ви вдячні своєму тілу за сьогоднішню роботу. Якщо у вас є час, ви можете окремо провести практику шавасани. А ми з вами зараз будемо уже завершувати. Я вдячна, що ви були зі мною. Вдячна, що ви позаймалися. Подякуйте собі та своєму тілу, що ви знайшли час, що ви присвятили його собі, що ви позаймалися. Маю надію, що ви будете це уже вводити як звичку, корисну звичку, і будете відчувати поступово зміни та прилив сил у вашому тілі, в вашому організмі, і будете відчувати, як ваше здоров'я завжди з вами під вашим контролем. Якщо вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, пишіть свої відчуття після заняття. Мені завжди дуже цікаво та приємно їх читати, а також це допомагає мені просувати свій контент, оскільки саме коментарі дуже індексуються алгоритмами YouTube і допомагають більшій кількості людей побачити мої заняття. Намасте! До нових зустрічей на килимку!